Шукаєш плитоноску, яка не ріже шию та вміщає в себе все необхідне? А я її вже вдягнув. Подивимось, чи вартує вона своїх коштів. Повний комплект для захисту в екстремальних умовах. Плитоноска KIBORG другої генерації з бронеплитами та балістичним захистом. Металеві або керамічні плити для тактичних ситуацій. Балістичний пакет першого або другого класу. Змінна MOLLE панель на велкро з карабінами Юджин. Швидке налаштування спорядження під завдання. Основна тканина кордура 1000 ден з нір покриттям. Стійка до зносу, вологи, мастил. Не горить, не вигорає. 3D-сітка, м'які вставки, ергономіка. Усе для комфорту, вентиляції та точного прилягання до тіла. Швидкоскид у плечах і на камербанди. Повна свобода дій при максимальному захисті. Система MOLLE з посиленою прошивкою витримує інтенсивну експлуатацію. Де-кільця для додаткового спорядження. KIBORG другої генерації з бронеплитами та балістичним захистом. Це не просто броня, це готове рішення до бою.